Шухевич для вас действительно герой?
Звание ему дала страна, значит, для этой страны он герой.
А для вас? Для вас, для человека, который сейчас э, смотрит, как развивается знамя тех победителей, кто уничтожал, в том числе Шухевича.
Это знамя, которое было поднято на, на Рейхстаг всем, всем Советским Союзом.
Это символ победы.
Это символ победы, да.
Шухевич на чьей, на чьей стороне воевал?
На стороне Украины.
Це Володимир Миколаєнко, екс-мер Херсона, якого у квітні дві тисячі двадцять другого року викрали окупанти і досі тримають у полоні. Виявляється, його могли повернути ще у дві тисячі двадцять другому назад до батьківщини, проте він відмовився.
Я готовий скласти свої повноваження, але працювати буду.
Як стало відомо, тільки сьогодні екс-мер Херсона подарував звільнення тяжкохворому українському полоненому. І про цю історію цього політика ми будемо говорити вже у цьому випуску. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на дзвінок та вподобайку, щоб це відео побачило якомога більше людей. Тож днями стало відомо, що екс-мер Херсона та бранець Кремля Володимир Миколаєнко відмовився від обміну. Про це під час спеціального заходу в О Б С Є, організованої медійною ініціативою за права людини, Центром прав людини «Зміна» та, та Кримською правозахисною групою, розповіла племінниця бранця та колишнього міського голови Херсона Володимира Миколаєнка Ганна Кормуш-Самчук. За її словами, наразі екс-мера Херсона незаконно утримують у виправній колонії номер сім міста Пакіно Володимирської області. У цій установі посадовці тримають у нелюдських умовах та без надання медичної допомоги. Також досі відсутня інформація, чи пред'являли росіяни Миколаєнку якісь обвинувачення та чи призначили йому покарання. Тобто взагалі невідомо, у якому саме статусі утримують чоловіка.
І один із полонених дав нам інформацію, що начебто, начебто, він сам особисто не бачив, але говорили про те, що там в сусідній камері є мер Херсона, і йшла мова тоді про Володимирську область, Ковровський район, село Пакіно, СІЗО номер сім. Країни-агресора є така звичка, так би мовити, тасувати людей, перевозити їх в інші колонії. Тому говорити про те, де він зараз перебуває, ми не можемо.
Звільнені полонені розповіли племінниці, що у дві тисячі двадцять другому році Володимира планували обміняти, але він замість себе попросив звільнити співкамерника, у якого на нозі була гангрена. Мер Херсона боявся, що чоловік через важкий стан здоров'я може не вижити у російській неволі. І з того часу російська сторона не включала його до списків на обмін. Володимира Миколаєнка викрали ще вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Влітку того року правозахисники дізналися, що Миколаєнка викрали, скоріше за все, через колаборанта Кирила Стремоусова. Він міг отримати від своїх кураторів завдання перетягнути Володимира на бік Росії і на початку квітня дзвонив колишньому мера Херсону. Ту розмову частково чула дружина Миколаєнка Марина. Вона говорить, що Стремоусов запитав щось типу «Чого ти не хочеш зі мною поспілкуватися?» На що її чоловік відповів «Тому що я українець, і те, що робиш ти, неприпустимо». А Стремоусов на це відповів «Ну тоді у підвал». На що Володимир Миколаєнко відповів «Краще підвал, ніж з тобою мати справу». Крім того, відомо, що у полоні Володимир Миколаєнко публічно відмовився поплюжити постать передостаннього командира УПА Романа Шухевича. Цього від колишнього мера Херсона спробував домогтися російський пропагандист.
На чьей, на чьей стороне воевал?
На стороне Украины.
Он воевал, он воевал на стороне Германии.
За Украину. Он не воевал на стороне, он воевал за Украину.
Он был пособником нацистской Германии.
Ну, это в вашем понимании. У меня нет фактов, что Шухевич мирное население.
Но эти факты есть в учебнике истории за восьмой-девятый класс.
В наших учебниках таких фактов нет.
До Володимирської області Миколаєнко міг бути в окупованому Криму. Його перебування стверджували і самі росіяни. Напередодні колишній мер отримав погрози від місцевих колаборантів, про що він розповідав кореспонденту видання «Мост». Довгий час про нього не було жодної інформації, поки представники Міжнародного комітету Червоного Хреста не підтвердили, що він перебуває у російській неволі.
Думаю, що вони йому пам'ятають його висловлювання, що будемо зустрічати на вогонь давати на ураження, коли це відбувалося в чотирнадцятому році. І були плани по захопленню ще тоді міста Херсона. Йому пропонували його віддати, продати, віддати, по-різному можна говорити.
Володимир Миколаєнко очолював Херсон із дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцятого року. Він також був учасником місцевого Євромайдану. Тоді Миколаєнко висловив свою жорстку позицію щодо недопущення провокацій у Херсоні та неможливості захоплення міста терористичними угруповуваннями.
Херсонщина налаштована дуже патріотично і дуже, так сказати, негативно по відношенню до Російської Федерації. Навіть якщо будуть якісь намагання розхитати ситуацію зовнішніх, то вони не вдасться. Херсонці дуже жорстко віднесуться, віднесуться до бажаючих яким чином розколоти нашу державу цих сепаратистських настроїв.
А більше в російській неволі перебуває і херсонський міський голова Ігор Колихаєв, якого росіяни викрали у червні дві тисячі двадцять другого року.
Кажучи, дуже, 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 дуже сподіваюсь, вже більше півтора року на те, що ми, ну, наша влада при, прикладе якомога більше зусиль, тому що я особливо, ну, не бачу е, якихось е, двигів, так скажемо. Да.
Наприкінці минулого року стало відомо, що Колихаєв, ймовірно, перебуває у катівні Ф С Б у тимчасово окупованому Криму. Про це на сторінці у Фейсбук повідомила журналістка, документаторка воєнних злочинів лабораторії журналістики суспільного інтересу Анна Мамонова. Вона говорила з людиною, яка просиділа два з половиною роки у Сімферополі на підвалі Ф С Б. Це таємна тюрма. Чоловік, який недавно повернувся в Україну, сказав, що бачив Колихаєва, вкраденого мера Херсона, у цьому підвалі, і мер там тримається. Крім того, Мамонова каже, що останнього разу вона отримала підтвердження про перебування Колихаєва у підвалі Ф С Б в Сімферополі навесні дві тисячі двадцять четвертого року. І з того часу нічого не змінилося.
Місце знаходження зараз в мене інформації немає. Ми все також продовжуємо писати листи, вже орієнтуємось в основному на міжнародні організації. Зробили заяви до, знову, знову зробили заяви до ООН, до Червоного Хреста. Наскільки мені відомо, Червоний Хрест був уповноважений як українською, так і російською стороною.
А викрали міського голову Ігоря Колихаєва російські військові двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять другого року. Херсонський історик Тарас Букрєєв, який провів двісті одну добу у російському полоні та двісті сімдесят шість днів у тимчасово окупованій Чаплинці, розповів, що у камері з ним сидів херсонський міський голова. Наприкінці листопада дві тисячі двадцять другого року його вивезли у невідомому напрямку. Вже тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року Міжнародний комітет Червоного Хреста підтвердив статус полоненого міського голови Херсона Ігоря Колихаєва.
Повномасштабного вторгнення і окупації Херсона вже зникло більше п'ятсот шістдесят осіб, близько шістдесят з них знаходяться там, в цьому дитячому розподільнику, як його радянську владу називали. Там багато людей, там міський голова Херсону Ігор Колихаєв, це і про це є прямі свідчення людей, які туди проходили. На жаль, українські активісти та люди, які були в армії, колишні військові Збройних сил України, колишні учасники війни на Сході, АТО, ООС, тримаються там в дуже поганих умовах.
Чи вдасться повернути херсонських посадовців в Україну, наразі відкрите питання, як і те, в якому фізичному та моральному стані вони зараз перебувають.
Він знаходиться у полоні і буде е, подаватися, можливо, на обмін. Е, така ж сама інформація, в принципі, в нас є, і будемо слідкувати за цією ситуацією далі, як воно буде розвиватися.
Проте сподіваємося, що міжнародна спільнота продовжить докладати всіх зусиль для звільнення Володимира Миколаєнка, Ігоря Колихаєва та всіх інших українських полонених, які незаконно утримуються Російською Федерацією.
Акції. Почти весь Херсон вышел.